29 вересня минулого року у нас пройшли громадські слухання. Хто був, хто дивився по телебаченню, про долю використання подальшої зони озеленення в другому мікрорайоні. Громадськість прийняла рішення, що там створити парк, і 29 уже жовтня міська рада прийняла таке рішення про створення парку в другому мікрорайоні на території озеленення. Для того, щоб внести зміни в генеральний план і дії інші виконати по цьому парку, значить, інститутом нашим розроблена містобудівна документація, детальний план території цього парку, і зараз він знаходиться на обговоренні. Ми 19 грудня розмістили цю інформацію на офіційному сайті Жовтоводської міської ради, в Жовтоводських вістях. Ми продовжили обговорення, про що 9 січня знову напечатали, надрукували в Жовтоводських вістях цю інформацію. До самої сесії, яка відбудеться 28.01, де вона має прийняти міська рада рішення про затвердження цього детального плану, іде обговорення. Будь ласка, у кого є які питання? Враховані всі пропозиції, які були 29 вересня висловлені. Тобто вся територія озеленення, яка знаходиться між вулицею Дзержинського до з півночі проїзду у районі магазину «Санрайз», так всі звикли називати, і там від житлових будинків по вулиці Будьонного до автостоянки і ринку, практично такої прямокутної форми. В північній частині ми залишаємо зону для культурно-масових всяких заходів. Ну, зі сходу там будуть майданчики дитячі для відпочинку з дітьми, спортивний, де наші підприємці виявили таку згоду там за власні кошти влаштувати. Ну і а так зона зелена. Більше ніяких інших пропозицій від населення, щоб там розмістити ще якісь майданчики, чи якісь зони, чи ще щось там, не надходило. Тому якщо є у когось якісь пропозиції, будь ласка, подаються пропозиції зазвичай і згідно законодавства так, пишеться заява, прізвище, де ви живете, що ви пропонуєте і на підставі чого, або з якою метою, або чим це обґрунтувати, чому ви це хочете. Так що до 29, до 28 січня, будь ласка, дзвоніть, дзвоніть до мене, можете прийти в кабінет, у нас ця документація є в паперовому носії, є в електронному. Дивіться, пропонуйте.